7:30 ранку, а в нас вже тут попахує денюжкою. Да? Ну да. Сейчас надо помить. Ну оце коли він просто в пилюці, це мені нравится. Тим більше зараз ми дамо, як то кажуть, провіримо шампуньку наш. Бачите? Так начебто і чистий, да? От, але весь в пилюці. Ну, він трошки заляпаний. Приступаємо. Я вам колись вже розказував, показував, але нагадаю, думаю, для тих, хто може перший раз дивиться. Для того, щоб краще сработав шампунь, той, що в составі воск має, значить, розводите в теплій воді, там гарячій якійсь, а змиваєте холодною. І тоді на машині, дивіться, як гідрофоб працює. Ось на стеклах зразу видно. Ось, оп. І все. І майже вже і не треба нічого тряпкою витирати, розумієте? Менше тоді царапаєте машину, та й менше з тряпкою бігаєте, поняли? Так що пользуйтесь. Боже мой, боже мой. Красуня. А, ні, ну зразу ж видно, да, ефект. Шампунька сработала, все як положено. Але дивіться, ё-моё, нова царапина. То була з тої сторони, тепер сюди. І це ж хтось, це ж не об щось, це хтось якимось гвоздем чи ще щось поцарапав. Люди, у мене по цьому поводу є до вас розмова і прохання. Зараз переверну камеру, скажу. Слухайте, не знаю, як правильно сказати і чи вдало буде це на цьому прикладі, але якщо хтось затаїв обіду на машину, яка неправильно припаркована, або, я не знаю, або просто він там щось вам зробив, ну, по будь-якій причині ви на нього сердитесь і хочете наказати, не царапайте машини. Я вас прошу, ну, як вам пояснити? Це те саме, знаєте, що у вас сусід козёл, допустим, да? Але в нього дуже гарний квітник біля дому. Ну ви ж не йдете, не рвете йому квіти, понятне діло, да? Тим більше, може, не він їх сажав, а там жінка чи дитина, чи ще щось. От, та взагалі, навіть якщо і він. Ви ж йдете, б'єте йому морду. От так само з машиною. Ну хочете наказати. По-перше, він маловероятно, що він поїде це зразу робити. От. По-друге, що я вам хочу сказати, що з вірогідністю майже 100%, що вже поїхав, цей бабок не дав, ви поняли? Що він зробить це по страховці? Розбийте лобовуху, поріжте колесо. По-перше, зразу попаде на бабки, по-друге, з лобовухою довго не поїзде, бо його ще й оштрафують, по-третє, попаде на бабки. Ну і маловероятно, що це взагалі по страховці щось зроблять. Так що майте на увазі і будьте розумніші. Так, ну приїхали.
Мої ці відреставровані запчасті від цього гошика. От. Значить, треба поставити це, нові подшипнички. Ті старі взагалі вони, помните, повипадали, хто дивився це. Але і ці ось, бачите, вони ніяк не мастяться, нічого, вони закритого типу. Я не знаю, наскільки їх хватить, але що нам, мені яка різниця. Якось ж воно до цього їздило, там років 5 нехай від'їздило, то через 5 років поміняти ще раз. От, в общем, все зробили. Мені кажеться, що вони в два рази більше, ніж ті попередні, що були. Вони хоч влізуть туди в ті, стануть на своє місце. Ну, навірно ж, вони ж не просто так їх сюди приліпили, від чогось отталкувалися. Ой, зараз почнеться. Ні, наверное, я спочатку, знаєте, мені треба зробити комп'ютерну діагностику. Там у мене деф світиться. О, приїхав. Що таке? Мені кажеться, щоб не було мені скучно, вони вирішили сьогодні на мене напасти з усіх сторін. Да, це мені наказання за те, що я цілий час вчора сидів з 4 до 5 і нічого не робив, мабуть. Ах. Піду я робити цю комп'ютерну діагностику. Там треба спочатку цей деф засвітився. Ну, AdBlue це, як обично, щоб ви розуміли. Це ж дизеля, нова проблема, AdBlue постійно. Вот. І там, щоб зробити діагностику, треба, щоб півтора часа воно погарчало, там поричало, помурчало. Вот. І зараз включу кондерчика, заведу моторчика і буду сидіти, типа, з умним выражением лица. Ну, есть в кого навчитися, а я вчусь швидко. Так що все, пішов я. Случай, ребята, коли італійці не спорять з нашими українськими методиками. Ну, в общем, для цієї роботи в ідеалі повинно два бути чоловіка, щоб один, допустим, вцепив сітку, оту нашу здорову, взяв свободного Валеру, якщо такий є, підняв наверх, щоб завести три шланга і один провід і прикрутити їх десь от в цьому районі вони там прикручуються. Їх пропустити треба через, поняли? Ну, через. А, короче, ви поняли. Воно через ті кольца, скажімо так. Вот. Або визвати цю команду чіпідейлів тих з підйомниками, які з кранами, які до нас приїжджають, вічно піднімають нас і все остальное. Ну і Біг Бос каже, як будемо рішати вопрос? Я кажу, ну дивіться, ви можете позвонити їм, вони вам скажуть, що в лучшем случае завтра, а ні, то з понеділка вони приїдуть. Кажу. Вот. Лука теж раніше не появиться. Кажу, або я зараз, кажу, під'їхав до контейнера, заліз на контейнер, вцепив три шланга, кажу, і через 5 минут вже приступаємо до нормальних об'ємів роботи, все остальное. Ну, то есть робимо все дальше, а не ждемо поки. Да, ну, це, конечно, каже, хорошо, що ти так можеш зробити. Я кажу, конечно, це хорошо. По крайней мере, це ніхто нікому мозги не виносить і не це. Ви як думаєте?
Я йому вчора кабіну намиваю, значить, щоб сьогодні його віддати. А йому, видать, так понравилось, що він не хоче уїжджати. Взяв, сховався, бачите? Ку-ку, я тебе бачу. Ти як це тут опинився? Каже, чик-чирік, я в домике. Та вилазь уже, чи що ти там, жаб чи рибу ловиш? Ми вже всі бачили, як ти вмієш пірнати. Ой, і сміх, і гріх. Ну, що ж поробиш? Нічого. І скажу вам чесно, попило кровушки. Підняло мені давлення так, що я вже чуть на бігбоса тут вже не кидався, коли він мені питався щось сказати, що там, що я щось не так роблю, чи не там роблю, чи ще щось. Я вже почав тут культурно посилати всіх нах. Кажу, йдіть, блядь, потому що я вам сейчас расскажу. В общем, вы поняли, все новенькое. Вот. И, соответственно, если раньше вот тут вот тако пальці можна було вставити, поняли, то зараз там вставлені нові ці, як колодки, і міліметри, просто міліметр з кожної сторони зазор, плюс отак немає. Це. Тобто треба чотенько, а представте, на одному гашеняткові висить, тіліпається ця балда, в тому залазиш і попробуй це все. Та, в общем, та що я вам розказую, дивіться, що я зробив з новим асфальтом. Це я питався, ну, це колесо ще нічого, бо та сторона якось вона ближче підійшла. Ось все, ось. Перекопав. Перекопав весь асфальт тут. Зараз ще від'їду, я тут аж зарився воно цим колесом. Фу, да, ломать не строить, оце я завжди кажу. Мені треба бути, знаєте, якимось разрушителем чего-нибудь там. От мечта з детства була, ну, правда, не робити на когось на розборки, а відкрити свою авторозборку. Ну, це в Україні, тут вони в Італії актуальні, але не настільки, скільки в нас. Вот. І це, от розбирати машини, но ни в коем случае не ремонтировать, не собирать. <laughs> Вот такое я люблю. Ладно, вже трошки підуспокоївся. Зараз треба ще помити. Масло потекло, воно не повинно було текти. Я і за то і не поставив заглушки. Поки не робиш маневр, по ідеї, там стоїть вальвала, чи як це воно вже по-нашому називається. Ну, коротше, клапан, який має не пропускати масло. А воно взяло, воно ще мені маслом все позаливало. Ну нічого, на це я не сердюся, бо зараз поляпаюсь хоч в водичці трохи. Фух, сказитися можна від цієї жари, я вам чесно кажу. Але сьогодні, напевно, Раза два чи три Біг Бос під'їжджав і каже: "Піди попий води, надінь щось на голову, сховайся в тіньок, сядь посидь, не виходь на сонце". І оце причитає постійно. Там. Я кажу, та. А ще якраз як ото я щось там начав, знаєте, бо воно не виходить, воно видно, що в мене, ну і все, йдіть, короче, не трогайте мене. І це. Кажу, а де наша ця, що ти раніше купляв нам, що в цей раз щось. Я не знаю, чи то він луки віддав, а я не знаю. Ну, в общем, не, ну, розберемось. То він нам купляв при жарі якось. Я не знаю, воно допомагає, не допомагає, але магнезія. Да, магнезія, правильно я кажу? Ну да. Там з вітамінами, з цими, за всякими. От, я кажу, хорошо, хорошо. Ну води, ребята, действительно, я зимою вообще, знаєте, жидкость, яку я вживаю зимою, це яка поступає в мій організм, це раз на рік у виді супа, тому що супи я не їм. От. Цей. Потім що? Кофе, пиво. А обичну воду я взагалі пити зимою не можу, я нею давлюся. От. А літом, бачите, зараз і вода з лимончиком, і вода на протязі дня на роботі. Просто такого, одна за одною. Хорошо, що у нас ці автомати стоять з холодною водою. Бо ось купив, вчора поклав в холодильник воду на роботі. Пляшка вже, знаєте, почали льод появлятися такого. Ну, бутилку достав, вона вже така трошки там хрустить всередині. Небагато, але вже появилися такі пару пластин льоду. Ну, думаю, це вже прям така холодна-холодна. Виніс на двір, зробив, ну, маленьких два глоточка, щоб вже ж не той. От. Поставив, півчаса я буквально покрутився, приходжу, все. Калюжа біля бутилки, ну, естественно, цей конденсат, все. Воду пить, вона вже тепла. Так що сказитися можна. От. Та я вже сьогодні доробився до такого, що вже йду, думаю, що таке, що таке? Думаю, моя ця <clears throat> резинка лопнула в трусах. Потім думаю, ну ти що, вже 30 років таких трусів немає, то вже просто труси спадають від жари, ви поняли? Силовичок як тає на сонці. О, надо подтяжки купити для трусів. Фух, короче, я не знаю, що вам сьогодні знімати. Зараз буду робити опять салат. Ну, нам оце, що заходить зараз, Юлі, малому, мені, і то це ми вечором вже їмо. Огірки, помідори, моцарелки туди, цибулю, це олія, ну, уксус, олія, все як положено. От, і все, і баста così.
Фух, тяжко, тяжко, жарко. От, знаю, вже бачу, пишете мені, що вже і в Києві потеплішало, кондьорчики в машині не справляються. Ну, що я вам скажу, у нас тут взагалі вони не вивозять <laughs> ці кондиціонери. От, але всі як один ждуть і надіються, що кажуть, там все, з понеділка вже буде типа спад. Там чуть ли не до 22 чи до 24 градусів впаде температура. Ну, то буде шикардос тоді, знаєте, я люблю, коли так. Але все одно, що, це Італія, що ви хочете. І кожен рік, мені кажеться, температура піднімається все більше і більше, я не знаю. Ну, понятно, що все в світі міняється, ну, і скоро буде, мабуть, вообще, як в Африці, тут 60 валити. От, то таке. Якось приспособимося. Ну, значить, щось буде для того, відповідно, робитися. Є тут, якби тут же ж адекватні люди. Це не у нас. Я ніколи в житті я не забуду ту роботу, на якій я поїхав тоді, як воно, на озеленення, от, мені предложили, кажуть, там, ну, ми їдемо там на 10 днів, на 14 днів, от. Але він такий, знаєте, цей хитрий жук, він брав в основному оцих аліків наших місних підбирав, ті, що під забором вже обіцяні лежать. От, і він там їм обіцяв по 500 там, гривень в день, типа. От. Ну, относительно 500, якщо взяти так, що він каже, там є де жити, знаєте, там буде кормить, то вроде якби і нічого, да? То есть расходов ноль і чистий заробіток 500, ну тоді була нормальна плюс-мінус зарплата в день там 800. От, але він сказав, хто хорошо буде працювати, тому що, можливо, там якась премія буде, або якщо людина, ну, по мені то було видно, що я, ну, не із тих, от, знаєте, то він каже, такий, якщо ти крепкий, то каже, може, по перші дні подивлюся, якщо війдеш в курс діла, буде там і 600, і 700. Ребята, як я на ту фігню повівся, я не знаю, ну то була каторга, ви розумієте? Сонце шмалить, вже хазяїва виходять, хазяїва цих участків, де ми робимо, йому кажуть, що ти робиш, зажени хлопців десь в тіньок, та приїдьте завтра, та то. Він каже, ні, ні, ні. І ми це з 5 ранку і до 11 ночі ми з цими лопатами. А глейк такий, що я вам кажу, перфоратор не візьме, та лопата аж звенить, знаєте, від тої вібрації руки аж німіють. Ой, там треба такі криниці рити під кожне дерево, під кожний кущик, я не знаю, він там під одну таку рослинку. Ну сам факт, ладно, скільки рить. Що я кажу, там була каторга, а условие у нього ще було таке, якщо ти раніше времени типа спетлюєш, потому що часто так хто поробив 2-3 дня, там 5, тиждень максимум, хто вивозив, от, то він тому не дає ні рубля. Тобто за відроблені дні, ну, тільки якщо ти відробиш.
Ну я ж парень-то принципіальний. І потім, коли ми відробляємо, скільки ми там відробили, 14 чи 15 днів, я кажу: "Ну що?" Він каже: "Так ще є один об'єкт, там тра-та-та, ну то есть робота додавалася, остаємось там ще на тиждень, може довше, може менше, ну то есть як управимося". То есть по факту ми відробили, ребята, 21 день. Я кажу: "Так хоча б за 14 вже віддай, тому що кормить, як ти обіцяв, ти не кормиш". Ну, знаєте, то есть хліб і каша, пища наша, ну мене таке не устраює. Тим більше я на роботі, магазин поруч, я може хочу якогось і пива жахнуть там, і, то есть, і, ну не знаю, та не було сил навіть до магазину, звісно, ходити, але я пішов, ви знаєте, щоб з'їсти якогось м'яса, ковбаси, ще щось. Но Бог з ним, я ж розумію, що я не знаю, що мене тоді отак от зупинило, просто не набити йому кабіну, йому, його синочку, це вони там вдвох на пару. От, і просто рознести там, ну, я думаю, то есть, знаєте, якось це, мабуть, один случай на мільйон, коли я вирішив просто доробити, мовчки розвернутися, піти і більше з ним ніколи не зв'язуватися. Але отаку вже на плечах отут м'ясо, от реально м'ясо, ожоги такі були, що вже вавки, і це тебе мухи, представте, мухи, оводи їдять тебе просто живе от, м'ясо, тому що вже шкура, спочатку бульби, потім цей, потім ти згорів, потім ти згорів, а потім просто, я ж кажу, відкриті ожоги, і от кров з тебе тече, і це. Фу, це була, звісно, жесть. Такого я нікому не пожелаю таких заробітків. От, то тут ви бачите, там, типу, ти що, куди ти, жара, все, ховайся. Ні, не роби, стань в тіньок, або йди посидь, або, ну, то есть, де кепка, де зонтик, де, ну, за тебе тут переживають. І, понятне діло, не представляєте, що не дай Бог, що зі мною зараз на роботі щось би трапилось там, і це. Їм же ж тут потім буде розгон фуфайка. От, тому да. Да вообще приятно любому, хто за тебе, знаєте, даже якщо він за тебе і не безпокоїться, але ж це італіянець, знаєте, йому вообще, йому похрен, вони, знаєте, як вони це, come va, типа, як діла? А потім, a posto, ну, типа, все хорошо, да-да-да, і все. Він, ти навіть не встигаєш відповідати, чи хорошо, чи плохо, він сам спитав, сам відповів, йому вообще до сраки, як в тебе діла. Єдине, про що вони оце про їду вони можуть балакати постійно, хто що їв і це. Ну, такое. Італіянці, італіянці, та й все. Фу, ладно, пішов я щось готувати, їсти і цей. Пока.